Дія найменша, вона завжди має резонанс і вона завжди залишає слід. От можна зробити будь-що там у Києві, це загубиться.
У нас.
І я вважаю, що саме з таких міст починаються справжні зміни.
А як ви ставитесь до того, що ви зараз такий затребуваний драматург?
Може, ще
Кажуть, української
Ну я, я
попрацюєте?
драматургії немає, тішитеся?
тішуся з цього, я не, не маю з тим проблем.
В яких, в яких театрах ставили ваші роботи?
<laughs> Ну, багатьох в Україні це за десять.
Так, от ми бачимо, що скрізь
Та, там Баба Пріся, це, ну, на початку, наприкінці ч- часів, це в, в, десь восьмий чи де.
Мгм. Дванадцятий який рік?
Ні, ні, е, та, театр в Україні одночасно.
Ага. Ага.
От, е, «Слава героям» четверта постановка, там інші є.
Мгм.
Вчора був на прем'єрі у Львові, Л П С, е, за кордоном є постановки,
Мгм. Мгм.
Тернопіль вам сподобався, прем'єра також.
в Німеччині.
Чи не плануєте ще щось ставити разом, власне, з нашим Тернопільським театром?
Ну, дивіться, це ж не питання не до мене, я завжди відкритий до співпраці, якщо до мене е, дирекція театру звернеться.
Мгм.
Є декілька пропозицій, ідей, на сьогодні почали про це якось говорити, побачимо, як воно
Мгм. Мгм.
Ви торкаєтеся гострих
розвернеться.